Привіт, у цьому відео хочу знову, знову з вами поговорити про Haust Network, а саме про кошельок, який в них вийшов. Створений він на, з допомогою, за допомогою е, Telegram, як ви можете бачити. Тобто переходите на Haust посилання, і тут ось, е, є лінк, ви можете по лінку перейти, або вже вручну написати Haust wallet, нижнє подчеркування, бот. Нажимаємо Start Bot. Звісно, що воно відкривається у нас в, в Телеграмі, і ось тут ви можете натиснути Wallet і відкриється сам кошельок. Вводите пін <clears throat> і реєструйтесь. І так само нажимаєте Logout. Ось ви можете нажати Create New або зареєструватися. Якщо зареєструватися, обов'язково Private Key сохраняєте. Или від Google Drive. Якщо вам потрібно новий аккаунт створити, то ви заходите, вводите mail, відправляєте сюди код, підтверджуєте і все. Ось такий дуже простий, крутий. Тут ви можете. Тут багато різних токенів, включає і Tether, і U S D S. Звісно, що Haust токени є, які ви можете теж перекидувати сюди, закидувати, виводити і так далі. Тобто дуже такий простий, легенький, завжди зручно, собі бистренько зайшли в Telegram, все, що зробили, вивели кошти, там навпаки завели і так далі. Тому спробуйте, створіть, дуже зручний і цікавий. Всім дякую, що подивилися відео, на цьому поки що все.